Так, ось приїхав на таку цікаву загрузку. Тут у нас металолом, коротше. <laughs> Колега сказав, що спереді треба таблицю закласти, там де написано «отпади». А я тієї таблиці не маю, бо машина була на продаж, і зараз побачимо. Подзвонив спедиції, що тут буде. Ой, які тут таксі їздять цікаві. Така тут ситуація, крани, сміття всяке. Мені тут сказали, мені треба спереді ці таблиці. Колега буде вести мені ці таблиці, бо як мене десь тормознуть, то буде погано. Я про ці таблиці нічого не знав, бо ніколи нічого подібного не возив. З того, що я зрозумів, це не є АДРом, але все рівно це, коли везу ці відпади, маю мати ці таблиці. Дивно, зараз буду дзвонити випитувати, які мені ще таблиці, що це за анекс, не анекс. Там он колега якийсь на екскаваторі кидається сміття. Там я бачу, прицепляють цей контейнер. Зараз будуть його якось піднімати, мабуть, не знаю. Нетипова така загрузка. Тут навіть поцікавіше, ніж там, де я був з цим коксом, бо тут якісь таблиці треба відкривати, ще якісь, коротше, приколи. Ось вам контент, як піднімають контейнер. Стягнули з цього, взяли на кран і кудись його цепляють, не цепляють, щось зараз будуть насипати, я так розумію, в нього сміття. А я зараз вирішую моменти з цими таблицями, які мені потрібно закласти. Ось так тут беруть контейнер, коротше, <laughs> просто його піднімають на крані, перевертають і насипають. Це електросміття. Виглядає так, ніби тут просто якісь десь електростанки, щось точать. І воно як така от стружка. За таблиці вирішив. Зараз закрию вікно, щоб було мене чути. За таблиці я вирішив, подзвонив, сказали, що так, чекай на того колегу, хай тобі привезе, ти маєш мати і спереді, і ззаді, але хай тобі привезе хоча б наперед. Поїдеш з цією таблицею отпади, а пізніше, як я приїду на базу, це недалеко від бази, кілометрів 30-40.
Пізніше я приїжджаю на базу, і вони мені мають замонтувати в цей автомобіль всі інші таблиці, все, що повинен я мати. Тому що так як ця машина була на продаж, тут немає нічого, позабирали все. І зараз ось така неприємна ситуація виникла. Це колега, я так розумію, на фурі, а може він і не на фурі, може він просто на звичайній легковій машині. Або в нього ж сюди другий курс, до речі, теж можливо, я в нього не запитав. І він мені привезе таблиці, щоб я їхав з цими таблицями. Тому що якщо мене десь зупинять і я цього не маю, то фірма встряне на гроші. І, мабуть, я теж. Тому ось така ситуація. Так, подзвонив я на термінал, нова інформація. <laughs> Коротше, вже колега мені не має вести ці таблиці, вони мені просто тут видрукують картку, де написано «отпади». Ну, звичайно, бумажку, я так розумію, мені її треба покласти буде за лобове скло і так їхати. Не знаю, наскільки це легальний метод і нормальний, але, ну, буду надіятися, що цих 30 чи скільки мені 40 кілометрів я проїду нормально, без ніяких контролів і цього всього. Тим часом поки чекаю, поки грузять колегу. Ось його контейнер. 20 футів, коротше, контейнера. Бачите, просто він закидує, стіни аж трошки прогинаються. Багато тут народу ходить, тому не хочу вам дуже сильно світити камеру і все, щоб просто не отримати лишні якісь проблеми. Цікаво, скільки вони ж завантажать. Я думаю, скоріше всього, максимальну вагу, яка допустима. Мабуть, тонн 20-25. Тому що це знову все ставиться назад. Ось я маю такий самий маленький, тільки жовтий контейнер, цю двадцятку. Так само з мене будуть стягувати контейнер. І потім заїжджаю на вагу перед виїздом з фірми. Перед тим, як в'їхати на фірму, я заїхав на вагу, мене зважили, скільки я пустий. І після того, як завантажать мене, як поставлять на місце контейнер, мабуть, вже завантажили це і будуть зараз ставити, я зважую ще раз. Цікаво, як вони розуміють, скільки потрібно завантажити в контейнер. Чи вони грузять до самого верху, чи може в цій стрілі, в цьому крані, може там є і вага. Цікаве, кстати, питання. Ну напишіть, є в нього вага в цього крана чи немає, що він може піднімати груз і розуміти, яка там вага чи немає. О, я бачу, як стінки попрогиналися в контейнера. Він став такий трошки, як бляшанка, круглуватий. Дивіться, як цікаво, підняли туди дві людини, щось вони там Прибирають, мабуть, так, щоб можна було закрити ворота, тому що воно ж насипалось все навколо. І зараз будуть закривати контейнер. Ага, дивіться, яким цікавим методом. Я так розумію, зараз будуть закривати так ворота. Ух. Але ж він там ламає. На. <laughs> Ну да, тоді зрозуміло, чому в деяких контейнерах так погано закриваються ворота <laughs> або відкриваються. Якщо їх так закривати, то надовго їх не вистачить. Чоловік той, що на висоті на контейнері стоїть, бачите, там страховка, все, по техніці безпеки, все, коротше, цивільненько. Перестрахували, щоб нічого не стало. Зараз буде закривати інші. Так, ось перевертають контейнер вже. Зараз, я так розумію, будуть його цеплять за всі чотири кути і ставити сюди на раму до колеги. І мені будуть робити так само. Так що, як бачите, не всі загрузки чи вигрузки робляться на контейнеровозі таким простим методом. Під'їхав до рампи і від'їхав від рампи. Є ось такі, де контейнери прямо на місці відчіпляють. Тут свої моменти, всякі місця не так багато тут теж на території для маневрів. Але що класно, коли береш цей малий контейнер, двадцятку, ти складуєш максимально раму. Особливо задня частина в тебе складується і в тебе виходить за задніми колесами, за задньою віссю прицепи вже і закінчується сам прицеп, коротше, як би то не звучало. І ти, виходить, коли десь повертаєш, ти задом нічого не захачиш, як кажуть, нічого не зламаєш. Це, звісно, полегшує момент із маневруванням. Цікавий момент, дивіться, як рівняють контейнер, щоб він був рівненьким, щоб не виставали бока. Чисто хірячать в нього. Нормально, рівна сторона, зараз будуть іншу так само бить. <laughs> А ще криша така сама, це його з кожної сторони мають так оббити. Скільки ж коштує, цікаво, така доставка, якщо тут так знищують контейнер. Просто контейнера вистачить на таких, мабуть, 10 або до 10 таких загрузок. З урахуванням того, що з ним тут роблять. Так, ось з мене контейнер вже стягнули, тут так швиденько все.
Я від'їхав собі. Вибачаю, що знімаю все без мікрофону, просто мікрофон було б дуже сильно видно. І тоді б точно я отримав би на горіхи. Мій контейнер он вже перевертають. Зроблю вам зум, щоб було видніше. Буду показувати в дзеркалі, не так видно. І потягнули. Та й що? Та й процедура повторюється. Будуть ставити той контейнер, насипати в нього це сміття. І що? Рівняти сторони. Закривають контейнер, рівняють сторони, забираю я контейнер та й поїхав. Атмосфера такого апокаліпсису. Тут перший раз побувати на звалищі металевому, це ніби в музей сходити. Щось таке цікаве все, скільки всього можна роздивитися, подивитися, побачити. Також, що цікаво, це зараз завантажують в контейнер, і потім це все контейнером пливе десь чи на Англію, чи на Голландію, десь туди. Я в шоці. <laughs> З Польщі таке сміття десь, або там якісь спеціальні заводи, де це все переплавляють, перероблюють. Чому в Польщі такого немає? Мені, на мою думку, просто це якийсь такий дешевий товар, транспортування якого, мабуть, коштує більше, ніж сам той товар. Але я думаю, раз так роблять, значить є в тому сенс. Просто дуже дивно, що тобі грузять по факту сміття, яке ти їдеш, забираєш, грузять в контейнер. З контейнера це все йде потім на потяг, з потяга на... Ну, контейнер ставиться на потяг, з потяга контейнер забирають, ставлять на паром, і воно десь пливе. Просто ось таке сміття, такий брухт. Так, ось мені ставлять контейнер. Я вже під'їхав, загрузили, зараз ставлять, їду на ваги, стаю на ваги. І до бюра. Так, ось я під'їхав, став уже на ваги. Зараз забираю папери і їду. Так, ну що, от ми і загрузилися. Поставили контейнер на місце. Ззаді ніяких таблиць немає. А от спереді дали нам таку табличку, зараз вам покажу, де написано «Отпади».
Ось тут попереду. Їдемо, приклеїв, так їдемо з такою таблицею. 25 тонн нам навантажили. Таблиця є. Зараз їдемо, причому через центр міста. Але тут коротенький відрізок, так що покажу вам ще дорогу, може щось цікаве буде. Такий ось двіжняк. Дивіться, як в нього задні колеса повертають. Так, ну от я привіз контейнер вже цей на термінал, доїхав нормально. І що ви думаєте, дали мені таке саме заняття, ще одне. Дали он папери, пломбу, їду знову на те ж саме місце грузити той самий металолом. Табличку он там відклеїв, поки буду їхати пустий, буду їхати завантажений, то знову всі поклею. Так що якось так. Якась така сьогодні робота. Сьогодні маю скорочений день, тому що йду до лікаря. Я надіюсь, я встигну. Я їх попросив зарані, кажу, дайте мені або трасу таку, щоб я встиг звільнитися до 13 години, або я візьму собі цей день хворобовий, лікарняний. Кажуть, хорошо, хорошо, ми тобі дамо так, що ти встигнеш. <laughs> Так що, надіюсь, встигну.